Цей шляхетний палац належав Станіславу Понятковському, батькові останнього короля Польщі Станіслава Августа. Про це свідчить девіз родини «Добра слава є друга спадщина» та герб із символом білого орла. У Польщі і досі хрест білого орла, заснований останнім королем, найвища нагорода за мужність. Пам'ятку архітектури національного значення добре видно з найвищої точки Язлівецького замку. Відреставровані лише центральна і ліва частина будови. У дві тисячі шостому році після пожежі її власноруч відбудували три сестри монастиря Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Потім запросили реставрувальників. У правій частині будови з тисяча дев'ятсот сорок шостого року діє протитуберкульозний санаторій.
Щоб е, виконати повноцінні реставраційні роботи, відповідно, тут е, потрібні досить великі капіталовкладення, е, на що е, медицина зараз просто не має можливості виділити ці кошти. І е, м, оця відсутність е, грошей і м, е, використання зараз санаторієм просто дуже м, е, негативно відбивається на самому стані пам'ятки і саме на її збереженості. Найбільш е, доцільний вихід – це все-таки повернення е, м, тої частини е, будівлі е, колишнім власникам, е, саме монастирю м, жіночому, який є надія, що забезпечить таке ж саме е, проведення ремонтних робіт.
У кінці вісімнадцятого століття в палаці діяли монастир Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії і школа. Нині монастир у найкращих традиціях проводить реколекції для юних християн. Тут можуть зупинитися туристи, які хочуть оглянути палац і замок. За рік монастир може прийняти одинадцять тисяч паломників. Навколо святині завжди гуртувалися представники різних конфесій. Участь у відправах брав блаженніший кардинал Любомир Гузар. Повернути святині добру славу влада планує усім миром.
Нескладними, правильними фінансовими вливаннями як з боку держави, Тернопільської області, так і з залученням інвестицій ззовні. Насамперед тут є інтерес Республіки Польща, вже проведені попередні перемовини з генеральним консулом Республіки Польща в Луцьку. Попередній був інтерес і польської сторони в відновленні дороги до Язлівця від Бучача і подальша реконструкція будівлі монастиря, власне, вже тої частини, де сьогодні розміщений санаторій.
Кажуть, найбільша проблема під час реорганізації санаторію не у розміщенні відпочивальників, а у працевлаштуванні персоналу. Медиків вдвічі більше, ніж тих, хто оздоровлюється. До слова, звільнених під час минулої реорганізації офіційно працевлаштували при монастирі.